Ми вже багато місяців, майже рік, спілкуємося і співпрацюємо з благодійним фондом «Астім». Цей фонд це фонд татарської діаспори, яка займається дуже об'ємною допомогою ЗСУ та в ситуаціях, які потребують допомоги. Ну, наприклад, зараз вони привезли нам, згідно наших домовленостей, два спеціалізованих медичних автомобілі безпосередньо для Снігурівської громади, яка була деокупована і де вкрай потрібен спеціалізований медичний транспорт для доставки людей. Воно вже буде служити людям з завтрашнього дня. Працюємо постійно в режимі 24/7 з громадами, нашою командою на такий якісний тривалий результат.